Всім привіт, це Anton Tkachenko, і сьогодні я буду тестувати об'єктив, з яким ви неодмінно зможете зробити вау-кадри. Це rf 135mm 1.8 IS. Можна сказати, що це реінкарнація легенди. ef135mm f2 – це об'єктив, із-за якого деякі фотографи обирали систему Canon, тому що більше ніде не було такого об'єктива. Тому, звичайно, я не міг оминути новинку і не глянути на RF-версію цього боке-монстра. 135 мм – це дуже цікава фокусна відстань, і його основними конкурентами у фотографів є 85 мм або 70-200. Звичайно, якщо ви маєте необмежений бюджет, хочеться мати всі ці об'єктиви, тому що у кожного з них є свій фірмовий та неповторний почерк. До речі, якщо ви не дивилися огляд на rf70-200 f2.8, який я робив, обов'язково переходьте за посиланням у підкасті та подивіться це відео. Щоб повністю зрозуміти цей об'єктив, давайте розберемось, для чого частіше за все використовують саме 135 мм. Звичайно, це портрети, потім це спорт та репортажі, якісь артові фотографії, які ви хочете продемонструвати саме через це смачне, велике таке кремове боке, ну або для зйомки тварин. За дизайном 135 мм трохи менший та легший за 70-200 f2.8. Діаметр під світофільтр тут більший – 82 мм, а в 70-200 був 77. Це не дивно, бо світлосила тут 1,8, а там 2,8. Ззовні дизайн схожий на інші RF-лінзи. Control ring тут у правильному місці, там, де він і має бути. Ну, взагалі не можу зрозуміти, невже на 70-200 не можна було зробити по-людськи, як тут? Далі йде кільце фокуса, воно приємне і м'яко крутиться. Але я не думаю, що ви взагалі їм будете користуватися, бо швидкість автофокуса тут блискавична. Крім цього, на корпусі є ще дві функціональні кнопки для вертикальної та горизонтальної орієнтації. Можливо, я не дуже сильно розібрався або не звик, тому мало ними користувався, але коли я побачив в меню, скільки всього можна на них призначити, то зрозумів, що зайвими вони точно не будуть. Ще є два перемикачі – AF, MF та увімкнення або вимкнення стабілізації. Все просто. Мінімальна дистанція фокусування – це 0,7 метра. В руках об'єктив дуже приємний, такий шершавий пластик, мені, в принципі, комфортно його тримати, але мені здається, він якийсь такий маркий, знаєте, залишаються в ньому сліди. От як на R8 ти якось проводиш, і якась полосочка лишається, потім треба витирати. І так я руки мию насправді, тому не думайте, що це якийсь бруд, це просто такий пластик, він шершавий і щось на ньому завжди лишається. Ось, я не знаю, це плюс чи мінус, може просто така особливість, але майте на увазі. Сам об'єктив, він дуже такий міцний, от відчувається, що нічого зайвий раз не рухається, ніде не клацає, не шуршить.
Лінза тут просто величезна, звичайно, це 1,8 на 135 мм. Всередині можна побачити 9-пелюсткову діафрагму, яка і допомагає створювати оце величезне і дуже гарне боке. Бленда тут велика, майже в розмір об'єктива, яка фіксується і знімається за допомогою кнопочки, що не дозволить їй раптово відпасти. Всередині бленди, до речі, є такі полосочки, які мають затримувати пил. Хоча мені версія раніше старі бленди були зроблені з таким бархатним напиленням, мені чомусь воно більше подобалось. Хоча, можливо, це теж ефективно працює. Зараз поговоримо про якість картинки та про різкість цього об'єктива. Я насправді не хочу зайвий раз нахвалювати L-об'єктиви для беззеркальних систем Canon, але я мушу визнати, що вони дуже хороші, дуже дорогі і дуже хороші. Але замість слів давайте просто подивимося мій лайв-тест rf 135mm f1.8. Я просто гуляв по місту і одразу робив фотографії. Все було знято на Canon R8. Основна проблема, яку я можу зазначити, більше стосується саме камери, ніж об'єктива. Бо тут в R8 найкоротша витримка 1/4000, тому на f1.8 іноді вже все пересвітлене і треба використовувати ND-фільтри, а на 82 мм вони досить дорогі. Поїхали, давай, дивись на мене. І посмішка, скажи, да, чіз, чиназис, саунтрес. Антон, Антон, іди до неї, вставай, да. О, боже мой, ще й безкоштовно. Ви що, італійська сім'я оце? Клас, ну давай, дай йому цьому, да. У-у-у. Макс, давай тебе. Спочатку, оп.
Вставайте вдвох, давайте. Окей, і давайте в чотирьох. Вставайте в чотирьох. Антоха, давай сюди. Ближче один до одного давайте. Оп. Та просто цей, стійте, да. Все, супер, молодці. Як ви бачите, картинка насичена, контрастна, всі бліки і тіні передаються дуже гарно, пластично і об'ємно. Скажімо так, картинка виглядає на свої $2100, а саме стільки просять за RF 135mm f1.8. І головне, що картинка подобається не лише фотографу, а й моделям, які не очікують побачити таке гарне розмиття і такий об'ємний малюнок. Також мені пофартило зловити трохи спортивних кадрів біля дому на майданчику. З фокусом у 135 мм все дуже добре. Із-за того, що ви майже ніколи не знімаєте близько, то він наводиться моментально. Ситуацій, коли вам треба із далекої відстані перефокусуватись на близьку, майже немає. Тому це дає вам можливість бути завжди в фокусі подій. А наявність оптичної стабілізації дає можливість не переживати за довгі витримки. Особливо це буде актуально в умовах недостатньої освітленості та при зйомці відео з рук. Ну і завершимо тест фото домашніх улюбленців. Завдяки швидкому автофокусу та шикарному відокремленню моделі від заднього плану 135 мм видає максимально захоплюючі кадри, що обов'язково оцінять фотографи-анімалісти. А саме фокусне дозволяє вам не наближуватись дуже близько до тварин, тому ви не будете відвертати її увагу на себе. Відео на 135 мм абсолютно чудове, якщо вас влаштовує фокусна відстань, тому що такі крупні плани не завжди потрібні, а відходити на 50 метрів, щоб хоча б щось зняти, не завжди є така можливість. Хоча художня складова такого боке дуже велика і дає вам класну кінематографічну картинку.
Я покликав фотографа Юлю Мамренко, власницю старої версії, зробити порівняльний тест 135 дзеркального покоління та новий РФ-ний. EF-версія менша і тонша, але тут відсутній оптичний стаб, що насправді є важливою перевагою у новинки. По картинці об'єктиви схожі, якщо не враховувати можливість знімати на 1.8 у новинки. По автофокусу у фото глобальної різниці я не відчув, але ж це тест у хороших умовах, тому при інших умовах різниця може бути більш відчутна. Але автофокус на відео стара 135-ка програє, бо RF-версія значно швидше і безшумніше. Давайте підбивати підсумки. В розрізі системи Canon це логічне і довгоочікуване оновлення легендарного об'єктива. RF135 у всьому кращий, світліший, швидший, функціональніший. Технологічна перевага очевидна, а це має свою ціну, і вона в 3 рази більша за старенького 135 мм. А якщо розглянути БВ ринок, то і в 5 разів вища. І 135 мм це точно не основний об'єктив. У діючого фотографа це другий або третій об'єктив в кофрі. Але якщо ви готові платити за вау-ефект, безкомпромісну якість та технологічність, то цей об'єктив точно для вас. Але якщо ви знаєте, що раз на півроку ви хочете зробити фотографію, це точно має бути 135 мм, то можна розглядати EF-версію через перехідник. Недоліками цієї лінзи є ціна та обмежена сфера використання, бо на 135 мм хочеться завжди знімати на відкритих діафрагмах, тому для предметів краще підійде 100 мм macro. Він буде мати цю саму макроможливість, та при цьому він значно дешевший. Для себе в роботі я б обрав прагматичну зв'язку 85 мм та 70-200 2.8. Але якщо ви хочете виділитись, то точно треба брати 135 мм f1.8. Дякую вам за увагу до мого контенту. А зараз саме час піти в коментарі та написати вашу думку про 135 мм. І напишіть, вартий він того чи ні. З вами був Anton Tkachenko і побачимося в наступних відео. Бувайте! Так от буває, дивишся і розумієш, кого ти, Антон, намагаєшся обманути. Треба куплять, бо це любов.